Виходьте, не бійтеся, українці, виходьте до... Це рішення буде проголосовано.
Мікрофон. Не працює мікрофон. Включіть мікрофон.
Включіть мікрофон, будь ласка.
Колеги, я бачу посмішки на окремих лицях. Ви радієте. Ви радієте, що люди ваших на округах, ці групи, яким промили мозги, на яких працювала російська пропаганда, скажуть вам: молодці! І колись проголосують за вас. Ніколи за вас більше не проголосують. Тому що всі, хто голосували проти, утримувались і витягували картки, ваші імена буде знати кожен українець. За вас ніхто не проголосує ніколи, бо ви в момент повномасштабної війни, ви думаєте про округи і про голоси, ви думаєте про майбутні політичні інтереси і про кольори свої. Ви зрадники України. І ваші імена буде знати вся країна. А ця постанова нашим скликанням таки буде проголосована. Тому що тут не стоїть одна партія, тут не стоїть одна фракція, тут не стоїть якась група депутатів за інтересами. Тут представники всієї країни Сходу, Заходу, півдня і півночі. Тому, шановні колеги, зараз висловляться мої колеги. Наша вимога – геть від Москви. Це пріоритет парламенту. Гроші на армію – так, звісно, але очищувати. Збираємо погоджувальну і голосуємо.
Значить, колеги, це серйозно. Вибачте, будь ласка, ми нікому не дозволимо тягти сюди Москву. Ми нікому не дозволимо і далі жити в оцих от російських наративах. Ми вимагаємо зараз зібрати Погоджувальну раду. На Погоджувальній раді дати доручення профільному комітету розглянути цю постанову, сьогодні винести її в сесійну залу і проголосувати. Перейменування міст, за які бореться сьогодні українська армія, не менш важливе, ніж бюджетний процес, не менш важливе, ніж всі інші процеси. Це дуже серйозно. Ми вимагаємо зібрання зараз Погоджувальної ради.
Значить, друзі, де Давід Арахамія? Немає його, да? Я дуже прикро мені, що Давід зайняв не зовсім патріотичну позицію. Тому дивіться, це так, як з церквою. Ви пам'ятаєте, скільки ми приймали питання по церкві? Скільки не виносили в цей зал? 1,5 роки, бо боялися. Кого ви боїтеся? Кого? Значить, патріотичні депутати в цьому залі не дозволять, аби Росія далі керувала парламентом. Це рішення буде прийнято. Якщо ні, будемо блокувати цей парламент. Руслан Олексійович, він буде заблокований. Займіть патріотичну позицію. Я знаю, що голова парламенту український патріот. Я знаю, що його заступники українські патріоти. В чому проблема? Значить, ще раз, це рішення принципове. 330 населених пунктів. Тому або ми за Україну, або цей парламент далі працювати не буде. Слава Україні!
Героям.
Дивіться, це ж не про дружбу і не про те, хто в яких групах. Це про державу. Якщо ви цього не знаєте і не розумієте, ганьба цьому парламенту. І він не буде працювати. Бо якщо ви не хочете підтримати.
Дякую, шановні колеги. Шановні колеги, надійшла заява ще від двох фракцій і груп. Секундочку. Ну, ви дали дві фракції, є дві фракції, які також хочуть виступити. Ігор, Ігор, Ігор.
Голос є, але там позафракційні і
Шановні колеги, дивіться. Шановні колеги, секундочку. Шановні колеги, можна одну секундочку? Дивіться, от всі вже випустили пар. Я вам просто поясню, є нормальна законодавча регламентна процедура. Вноситься новий проект постанови, негайно, невідкладно збирається комітет, приймає комітет, знову вноситься в зал. Но такого не буде. В цьому скликанні ми ні разу не переголосовували і не буде. Секундочку. Та немає ще постанови нової внесено. Добре, секундочку. Секундочку. Тому, будь ласка, давайте. Зал був заблокований. Я зібрав тільки що Погоджувальну раду, зібрав представників комітету, ми обговорили це все питання. І основні висновки, які я хочу винести звідти. Перше. В той час, коли на розгляді парламенту стоїть ще десяток мегаважливих ресурсних законопроектів, з яких Україна має отримати гроші для того, щоб фінансувати наше військо, наші Збройні сили, нашу оборону, наші соціальні витрати, блокувати парламент – це є непарламентський спосіб ведення діалогу. Друге, на Погоджувальній раді ми прийняли одностайне рішення, що ми повернемося до цієї постанови, але перше, ми проголосуємо усі ресурсні законопроекти, які потрібні насамперед для українського бюджету. Тому що для нас насамперед важливо є питання якраз забезпечити грошима українські Збройні сили. Після цього ми сказали, що є десь близько 5 міст, сіл, селищ, перейменування яких викликає справді великі запитання у всіх, хто був у залі. Це Южне, Южноукраїнськ, Синельниково, Первомайськ і Павлоград, якщо я не помиляюся. Але Первомайськ – це той, який Миколаївської області. І саме плюсування цих питань вони сьогодні не дали можливість проголосувати цей проект. Я хочу нагадати, що це комплексний проект, де було дуже багато усіх там районів, міст, сіл, селищ. І саме із-за цього не вистачило голосів, тому що хтось проти якогось перейменування. Ми прийняли рішення, що ми Погоджувальною радою, керівництво парламенту і керівники фракцій і груп внесемо нову постанову, де приберемо цих 5 проблемних міст, сіл, селищ і так далі в окремі постанови і проголосуємо цей пакет для того, щоб завершити деколонізацію України.
По цих п'яти ми проведемо окремі дискусії, буде зареєстровано два проекти постанови, які будуть пропонувати різні варіанти перейменувань. Але в першу чергу я глибоко переконаний, що при перейменуванні тих чи інших міст, сіл, селищ чи інших топонімів ми маємо дослухатися думки територіальних громад, які знаходяться там, а не приймати рішення на власний угляд, тому що це така смаковщина. Я сподіваюся, що ближчим засіданням ми переважну більшість, тобто 99% цієї постанови приймемо і вирішимо питання щодо перейменувань цих міст для того, щоб зробити черговий крок для дерадянізації.